Всім привіт! Мене звати Колісник Євгенія Олександрівна, СЕО Still Life Consulting. Бухгалтер, аудитор. Більше двадцяти років систематизую та автоматизую бізнеси. Кайфую від своєї роботи. Як і обіцяла, сьогодні тема дня – податкова перевірка для ФОП, буде вона чи не буде і як до неї підготуватися. Як ми знаємо, весь рік, дві тисячі двадцять третій рік, включно з першого грудня дві тисячі двадцять третього року по перше грудня дві тисячі двадцять четвертого, діяв мораторій на переведе-, на проведення фактичних перевірок першої та другої групи. На сьогоднішній день цей мораторій знято і буде фактично стосуватися тільки тих за власним платником, бажання платника податків, або якщо йде суттєве порушення податкового законодавства. Тому головне для того, щоб бути впевненим, що все добре, мати всі оригінали договорів з покупцями та постачальниками, акти видо-, вид-, виконаних робіт та видаткові накладні, оформлені відносини з працівниками. Також, якщо у вас ПРРО і ви займаєтесь продажем ресторанного бізнесу, щоб відбувалися всі принципи роботи з касовим апаратом. На сьогоднішній день ввели новини щодо е, вимог до чеку касового. Як ми знаємо, це кю ар-код. І головне, що коли у вас приходить податкова перевірка, в першу чергу необхідно не боятися. У податківців попросити документи, які підтверджують, що вони є посадові особи тієї податкової інспекції, яка направила їх на податкову перевірку до вас. Далі попросити в них посвідчення. Берете копію цих посвідчень і, по суті, ви бачите, що да, дійсно ви маєте фактичну перевірку. Якщо ви в плані, то план, наявність, чи, чи ви включені в план чи ні, перевіряється через державний сайт. Ну і далі, звісно, якщо ви самі не впевнені в своїй роботі, то рекомендуємо вам звернутися до нас на консультацію перед податковою перевіркою та по факту запросити всі документи, ну, на перевірку, щоб ми допомогли вам підготуватися. Якщо у вас виникають якісь питання чи сумніви щодо вашої роботи, ми з радістю вам допоможемо в цих складних питаннях.